Вітаю вас, діти! Доброго всім дня! Хто з вас відгадає загадку? Ця тварина непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Що ж це таке, діти? Це зебра. Так називається пішохідний перехід, тому що він схожий на зебру. У зебри білі і чорні смужки. І перехід теж позначений білими смужками. Коли ви бачите його, то можете сміливо переходити дорогу.
А ось на цій дорозі, діти, подивіться, нема пішохідного переходу. Дівчинка стоїть і не знає, як їй перейти дорогу. З одного боку їдуть машини, з іншого боку. І вони не зупиняються, тому що не бачать на дорозі знайомих смужечок, зебри. Давайте ми зараз допоможемо цій дівчинці перейти дорогу. Ми намалюємо для неї пішохідний перехід зебру. Для цього візьмемо прямокутник чорного кольору. Це буде наша дорога, асфальт, на якому малюють зебру. Я підклала під прямокутник картон для того, щоб не забруднити стіл. І тепер ми будемо малювати. Для цього нам буде потрібен пензлик і біла фарба, тому що смужечки повинні бути чорно-білі. Чорний кольор у нас є, тому смужки будуть білі. А щоб гарно намалювати, треба погратися з нашим пензликом, повправляти його. Давайте ми зробимо так, сухим пензликом чистим будемо проводити прямі лінії, так як ми будемо зараз малювати. Ставимо пензлик вгорі і проводимо лінію згори вниз. І так ми проводимо всі лінії згори вниз, просто сухим пензликом, щоб він навчився малювати прямі лінії. Ось так. Ну, тепер після цієї вправи у нас буде дуже гарне малювання. Беремо білу фарбу і починаємо малювати. Притримуємо роботу, ставимо пензлик вгорі і проводимо лінію пряму донизу. Потім знову вгорі і донизу. Якщо фарби не вистачає, набираємо фарбу. Знову ставимо пензлик вгорі і міцно тримаємо роботу, щоб вона не сковзалась по столу, щоб наші лінії були рівненькі. І проводимо знову лінії. Набирайте фарби побільше, щоб лінії були видні водію і пішоходам.
І ось так ми до самого кінця проводимо всі білі смужечки. Якщо фарби, діти, не вистачає, набирайте, щоб наша робота була яскрава.
І ось тепер на дорозі є зебра, пішохідний перехід, і дівчинка може перейти дорогу. Дякуючи зебрі.